Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала близько 11-ї вечора над західною частиною Чорного моря сталася катастрофа, яка вже має потенціал перерости у міжнародну кризу. За інформацією, що надходить із незалежних партизанських джерел на закритих каналів у регіоні Добруджа, винищувач Су-30 СМ Збройних сил Російської Федерації був збитий над міжнародними кодами румунських зенітно-ракетним комплексом, ймовірно, американського виробництва. Відомо, що інцидент стався після серії маневрів російського літака поблизу румунського повітряного простору, який той неоднозначно вирував протягом останніх діб. Літак не відповідав на запитання, ігнорував попереджувальні сигнали, після чого одна з батарей ППО здійснила запуск, пише телеграм-канал Генерал СВР. Вибух ракети був зафіксований одразу кількома торговими суднами, що перебували на маршруті між Констанцею і Одесою. Під час прямого влучання кабіну охололо полум'я. Радіообмін на аварійні частоти зафіксував лише один виклик про допомогу, потім зв'язок зник. Через кілька хвилин уламки літака впали в акваторію Чорного моря за 30 кілометрів на південний схід від румунського узбережжя. На місце негайно прибули рятувальні катери, однак пошукову операцію було офіційно названо навчанням у нічний період. Це підтверджує факт інформації блокади з обох боків. Росія мовчить, Румунія так само. Ні одне з командувань не дало публічної оцінки події. Втім, у середовищі військових аналітиків уже почали циркулювати перші деталі. За словами джерел, на борту збитого літака перебували незвичайний екіпаж. Один із пілотів був, ймовірно, носієм спеціального доступу до польової інформації щодо маршрутизації ударних дронів в регіоні. Су-30 СМ зазвичай не використовують для розвідки, проте протягом останнього місяця РФ активно модифікувала частину своїх літаків для виконання цілей платформи керування та ретрансляції сигналів. Це дозволяє припустити, що метою рейсу було забезпечення контролю над потенційною операцією у західному секторі Чорного моря, можливо, пов'язаною з транспортом нелегальних озброєнь або спробою атаки на критичну інфраструктуру в Румунії чи Молдові. З моменту катастрофи американський безпілотник RQ-4 Global Hawk активував моніторинг регіону, що підтверджує, інцидент не пройшов непоміченим для НАТО. У Румунії негайно активували військово-морські сили, зокрема базу Мангалії. Водночас в Одесі помічено зростання активності радіоелектронної боротьби, очевидно, на тлі спроб російських підрозділів виявити уламки та перехопити залишки обладнання, що могло залишитися у морі. Ситуація ускладнюється тим, що уламки впали у мовну міжнародну зону, де присутність військових кораблів потенційно може призвести до прямого зіткнення. В Кремлі тиша, зате на закритому рівні, за інформацією з оборонних джерел, почалася перевірка усіх маршрутів польових над Чорним морем. Всі екіпажі, які здійснювали місії протягом останньої доби, були негайно опитані. Командування Південного військового округу скликало надзвичайну нараду, як Розглядалися варіанти і формально протесту до симетричної відповіді з інфраструктури в регіоні. Але пряма ескалація проти Румунії означала би напад на країну НАТО, тому рішення поки відкладене. Однак вже зараз підтверджено переробку додаткових сил для Краснодарського краю, включно з кораблями Чорноморського флоту, які почали демонстративний вихід у напрямку нейтральних вод. Аналітика. Цей інцидент не просто випадкова аварія, а наслідок довгої ескалації на тлі зростаючого тиску на РФ у Чорноморському регіоні. Ситуація небезпечніша тим, що усі сторони мовчать, створення інформаційний вакуум, в якому кожна подія вже відбувалася, базувалася на припущених і провокаціях. Якщо підтвердиться, що літак був збитий цілеспрямовано, а не внаслідок помилки, то це буде першим відкритим збройним інцидентом між РФ і країною НАТО, подальший розвиток або таємні переговори, або перехід до нової, не більш жорсткої фази конфлікту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.